Так, мене дуже, мене мучить, Галя, смутні сумніння.
Шпака магнітофон.
Ну, та, вона така добра, прийшла нам морозиво зробити. Віталік, ти в курсах?
Ні. Бачиш, там знизу резинове, щоб перецмякати так.
Галя, пам'ятай, мене зуб тріснутий, щоб я собі зуба не зламала, бо ти
Та то не.
Отак.
так багато даєш? Щось Максимові не давала на дорожку.
Та Максим прийде, ти що думаєш, я тобі все дам?
Та хватить, то так потрошки, щоб не переїлося. Але не розходьтеся, мене для вас теж є потім.
Та як? Так, давай.
А мені вершків не треба.
Ну, та напевно. Тобі не треба?
А що обов'язково, я хочу без вершків.
Мені ж цікаво, що таке буде.
Це мені теж.
А чотири хіба ріжка?
А ну, зроби собі, бо я кого не можу. Так, тепер на друге. Так трошки втули, бо мені якось.
То треба зразу їсти, Галя, бо воно сипеться.
Та давай. Тримай, Сергій.
Я не буду.
Ну, то напевно ти не будеш.
Сергій, тримай. Вона так, звісно, заржала, що зараз буде. Я тих цукерок не хочу.
Я теж не хочу, мені такі калорії.
Слухайте, давайте їжте, багато не влізете.
Давай, бери їж.
Знаєте, вимахуйте, як не знати що. Станьте хоч.
А Віталіку чого не дала?
А мені?
А, ну зараз тобі дам.
Я казав першому мені.
Давайте. Як?
І що?
І що?
Та я вам, іди сюди, я ж кажу, що звичайне морозиво. А ви думали, що якийсь пранк є.
Точно?
Я в шоці.
Я їй не вірю.
Ну, але якщо чесно, я просто з вас в шоці. А ложкою ні, це то ложкою, то ріжок спеціально куплявся, щоб ви,
У мене зуб тріснутий.
облизували і їли так. Якою ложкою? Чого ж ложку взяла? <laughs> Ложку взяла.
Як зараз зуб зламаю.
Не смій мені там ложку пхати. Я спеціально ріжки купляла, щоб то було гарно, естетично. <laughs> А Сергій, королева, думає, гадай. Та їжте, давно смачне. Боже, за морозиво дала 200 з чимось гривень, за ложку, за присипки, за того, а в неї, курва, ще й писком круть.
Вона щось в ріжок поклала, чесне слово.
Та я перед вами робила. Сергій. Так ти додік заробила, так?
Що не так?
Та я ж вам кажу, що це морозиво, просто щоб вам було при...
Ні.
Якийсь ефект наложиш 100%.
А, то та. Давай, ти, Віталій, головне знімай.
Я тобі казав.
Ви так помалу їсте то морозиво, що це просто жесть.
А то той до кінця доїсти?
Та. Давай, давай, Свята, там головоломка буде.
Дура.
Ну-ну.
Ні, ну, ти що, морда вже припухла?
Тут перепучне.
Та на що вдарило?
А я тебе ніколи не трогав.
Та давайте їжте скоро.
А я думала, ти відхилишся.
Треба буде тобі коли пільчути теж.
Їжте скоро. От в кінці, коли ви з'їсте, от тоді я розкажу. Що?
Що ж там пурген підмішаний?
<laughs> Давай їж.
Да.
Морозиво дуже смачне.
Ні.
Мені добре. Ти, Віталій, в курсі, що має бути?
Нам курва стільки того морозива, я то не з'їм.
Ну.
Ви напхали мені там.
Ну, вже напхала.
Якесь варення. Ха. Сьогодні при святі вже, так як святи іменини, добавлю трохи свята. Що кабачки такі, йо.
Давай, да.
Ти так більше дай? Багато вам.
Так і так кусай. Ви не вмієте просто їсти морозиво.
Так. Хотіла мені.
От тобі і пранк, бачиш?
А? Я тобі зараз точно бачу тут.
Та Света, ну та що робиш? На морозиво їсти, а не бавитись. Їж, Сергійко.
Ти що?
Знову мити підлогу?
Гімнючка платила за морозиво? Вона вже на мені хіба принесла розпаковку, робила, каже, але чек потім на двох поділимо.
Ну. Їж, Сергійко, їж.
Всю бороду мені засрала.
То все?
З'їм, та Сергій нехай з'їсть. Ти якби тако Сергій скоро їв, то би скорше знали, чу.
Я тут подивлюся. То твій, то мій.
Фу.
Що фу?
Де?
Що таке?
Куряча лапка. Фу. Ті бредотне.
Боже, слава Богу, то не мені.
Ну що як?
Фу, бе.